Вітаю на каналі. Сьогодні у нас буде така тарологічно-астрологічна тема по заявці і задонатина одної з моєї підписниці. Вона стосується входження такого астрологічного феномена, як входження Плутона, ось його карта, у знак зодіака Водолій. Це входження відбуватиметься протягом майже півтора роки. Це відбу-, почнеться наприкінці березня двадцять третього року і остаточно Плутон зайде у Водолія в листопаді двадцять третього, двадцять четвертого року. Коли я готувалася до цього, до цієї зап-, до цього запису, для того, щоб скоріше, менше ніби як часу, я попросила карти показати мені, як вони покажуть саму планету Плутон. І витягла я карту Зірка, старший аркан. Це карта Зірка у нас від-, відповідає не за планету, а за самі знаки зодіака. І вони на межі між Козерогом і Водолієм. Тобто та, дійсно так, як буде півтора найближчі роки, ну навіть два, бо ще, бо ще Плутон в Козерозі знаходиться, <clears throat> ходити планета ця. Коли я попросила показати карти мені саму планету Плутон, витягла колесо фортуни. Хоча е, традиційно вважається, що е, е, Плутону відповідає старший аркан суд. Ну, е, все-таки я притримуюсь трохи іншої системи авторства Валентини Гурченко, тарологині. І вона вважає, що Плутону відповідає колесо фортуни. І чому? Вона не нали-, не наділяє, ну, це, це, це карта не трансформація, а це карта кармічна, вважається, і карта удачі. <clears throat> Вона е, зводить свою версію до того, що е, в античній міфології був ще такий бог е, раптової вдачі Плутос. І він зображався дитиною, немовлям, з пов'язкою на очах і рогом ізобілля в руках. Тобто відсил йде не до бога підземного царства Аїда, а саме до Плутоса. Ну, раз така карта вийшла, значить ми будемо розглядати е, в, в плані е, раптової вдачі і багатства. Бо Плутон – це і карта багатства. Тим більше, що запрос е, глядачки е, пані, яка задала це питання, запит був, як заробити. Чому я виклала ще вам оце Юпітер і Сатурн, спитаєте ви? Ну, я пояснюю. Тому що ми не можемо розглядати Плутон окремо від циклів інших планет. Так воно не працює, воно працює все в комплексі. Отже, У грудні, двадцять першого грудня двадцятого року відбувся такий астрологічний феномен, як велика мутація в повітрі. Великою мутацією називається кон'юнкція або поєднання Юпітера і Сатурна. Вони поєднуються кожні двадцять років, але в одній стихії, коли вони це роблять, тобто от зараз це відбулося в Водолії, а це повітряна стихія, і тепер кожні двадцять років буде продовжуватися, знаходжуватися, ну, там, в Близнюках і в Терезах. Отаке, отакий ритм. Ця стих... Цей ритм він зберігається двісті років. І він задає, оскільки Юпітер і Сатурн – це соціальні планети і економічні, вони відповідають за те, як буде розвиватися економіка. До цього двісті майже років відбувалася земна мутація. Була вона в дев'ятому градусі Козерога в тисяча вісімсот сорок другому році. Ну, ми бачили велику промислову революцію і таке інше. Все розвивалося, промисловість і ера е, е, споживання набирала, набрала шалених, шалених темпів. Е, було вже, було вже перевиробництво і товарів, і було нав'язано, нав'язано модель поведінки людям «споживайте». Останнє таке поєднання було в двадцятому році у Тельці, в двадцять четвертому градусі Тельця, якщо не помиляюсь, чи в двадцять п'ятому. Тепер ми перейшли в повітряну стихію і, враховуючи, що Водолій – це гуманістичний знак, знак людини, він буде, він, все, все, вся економіка і соціальне життя буде спрямовано на конкретну людину. Я хочу ще зауважити, що Водолій з риночної точки зору це не карта роз... не знак розвитку, це знак консолідації, оскільки Водолій – це найбільш холодний знак зодіака. Він неплідний. <clears throat> Розумієте, ми ще повинні так ще можна кваліфікувати по астрологічних принципах. В ньому немає, не буде такої можливості заробити, як ми мали останні, ну, людство останні двісті років, а, і останні двадцять років. Так. Такого вже не буде. Ну, отже, ми не будемо дивитися на всі двісті років, оскільки <laughs> нам це не грозить прожити стільки років, да? Ми будемо дивитися на ближче п'ять років. Я пропоную так подивитися, на чому можна заробити. Отже, хай нам Плутон розкаже, на чому він дасть нам заробити. Да, що я не сказала ще? Я не сказала, те, що в риночні, в риночних умовах Плутон приходить в нижній точці завжди ринка. Не Плутон обвалює ринки, але він приходить в той момент, коли найнижчі ціни.
Е, Оскільки е, мутація велика, оця Водолії, відбулася в першому градусі, а Плутон буде два роки ходити по цьому першому градусі то в директному, то в ретро-русі, то ми повинні, буде у нас або три, або чотири, а можливо і п'ять е, проміжкових днів. <laughs> Ну, не днів, а від слова дно. Низин, низин ринку. І от це буде найкращі моменти, коли можна буде прикупити щось. Значить, дивимося. Перше, перше, що я пропоную подивитися, чи можна подвоїти капітал протягом п'яти років, якщо купляти на, на спадах е, золото. <clears throat> Давайте подивимося. Золото. Е, можна проміжне серебро. Ух ти, серебро. Дві карти, так. Ну, платіна, давайте ще метал такий візьмемо. Так, дивимося золото. Е, значить, золото буде в рамках е, е, обмежених державою. Золото недооцінене. Е, кореляція між курсом індекса Доу Джонса і золота должна бути ніби як один до, до одного, ну, в якому плані. Наприклад, якщо Доу Джонс у нас тридцять, тридцять тисяч позначка, то золото має бути або три тисячі, або триста, або теж тридцять тисяч. Коли індекс Доу Джонса у нас досяг тридцяти тисяч, золото у нас ледь досягло дві тисячі. Значить, недооцінене золото, воно буде зростати, але буде повільно зростати, і воно регулюватиметься законом. Я можу це теж пояснити, чому. Якщо вам цікаво це послухати, я вам поясню. Коли на кожну столицю кожної країни ми можемо побудувати карту мутації. І в які доми, які планети встають, ми можемо судити, як двісті років найближче буде розвиватися країна. Якщо ми будуємо таку карту астрологічну на велику мутацію на двадцять перше грудня дві тисячі двадцятого року на Вашингтон, то ми бачимо, що Сонце в поєднанні з Меркурієм опиняється в дев'ятому домі. Про що це говорить? Про це говорить про те, що витісняються паперові гроші, вони замінюються банківськими картками. І оце таке нас двісті років чекає повний переход у безналічні, безготівкові розрахунки. В дев'ятому домі указує, що Америка буде продовжувати експансію своєї валюти на весь світ, а Сонце в дев'ятому домі, це сигніфікатор золота, вказує на те, що золото буде як Не альтернатива, а еквівалент експортно-імпортним операціям. Але ж воно в дев'ятий дом, це дом закона ще також, буде регулюватися законом. Ціна золота, зараз ми ще перевіримо, я не бачу, що вона виросте в два рази. Ні, буде вийти, біржова гра буде вестися. Ну, хоча б до трьох тисяч виросте за п'ять років. Буде досягати таких вершин до трьох тисяч золото, але його будуть обрубати, держава буде от регулювати, закон буде регулювати, бачите, тут королева мечів. Тому на золоті, ну от рахуйте, якщо за дві тисячі купити і за три тисячі продати, то це виходить у нас скільки? п'ятдесят відсотків. Так. Далі, серебро. О, бачите, сама карта серебра вийшла. Так, чи виросте серебро? Чи дасть серебро, наприклад, подвоїти капітал, якщо ми будемо його купляти на тих спадах, які у нас будуть найближчі два роки, нам буде даватися три-чотири шанси. Чи дасть серебро заробити нам подвоїти капітал за п'ять років? Да, серебро дасть. Серебро дасть, але треба буде знати, коли його продати. І серебро не буде регулюватися державою. Золото чомусь буде. Тут не треба дивуватися, коли е, грянула Велика депресія е, в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому — тисяча дев'ятсот тридцятому році, тоді золото регулювалося дуже довго, майже сорок років регулювалося е, американським федрезервом, і було воно на рівні тридцять вісім доларів за трійську унцію. І було воно, здається, так, да? І, і, і з'ято було примусово під егідою боротьби з мафією. Так. Добре, платіна. Ну, платіна хороший конкурент для того, щоб оцим металом. Ну, добре, чи, чи дасть платіна заробити за п'ять років, подвоїти капітал? Да. Дасть, але теж є якісь будуть нюанси. Король Пентаклів перевернувся, якісь обвали будуть. І воно може розстроїти. Ну, якщо от намітити собі, то треба робити корзину. Корзину, наприклад, наприклад, з металів. Більшу долю віддавати серебру, потім золото, потім платіну.
Не можна складати всі яйця в одну корзину. Так, далі. Що можу ще сказати про біржі? Про Нью-Йоркську фондову біржу. Це найкрупніша в світі біржа, вона задає всі тренди. І ми повинні розуміти, що локомотивом залишаються Сполучені Штати. Е, значить, коли ми будуємо карту великої мутації на Нью-Йоркську фонду, ну, на Нью-Йорк, бо там міститься фондова біржа, е, велика мутація відбувається в десятому домі. Десятий дом у нас відповідає за директори, брокери, внутрішнє регулювання і індекс курсів. <clears throat> Індекс курсів буде трансформуватися, оскільки Плутон – це таки планета трансформації. І, можливо, буде переформатований сам індекс. Тобто він зараз складається із десятка провідних корпорацій, із того, як вони, як їх акції котируються на біржі, з цього складається індекс. От він буде переглянутий. Так, ну давайте подивимося такі питання. Якщо купляти акції, то в яку галузь найкраще вкладатися? Так, технологічні компанії, ну, <laughs> типа Тесли, без персоналів зараз. Фармацевтичні компанії, далі нафтохімія, далі В П К, так, В П К і туристичні компанії. Про туристичні компанії окремо зараз розкажу, чому так. Так, перше у нас ну, технологічні компанії. Да, вкладатися, подвоїти капітал можна буде. Фармацевтика теж. Нафтохімія теж. В П К. От В П К отут щось зависне. Тут зависне. Тобто тут навіть можна втратити гроші, не те, що подвоїти. Зараз уточнимо. Важко заробити буде. На, на компаніях В П К буде важко заробити. Е, не знаю, по якій причині. Десятка жезлів – це дуже поборот. Десятка мечів. Туз мечів. Ні. В П К ні. Чомусь ні. Значить, війни не буде найближчі п'ять років. Це радує. Так. Туристичний бізнес. Туристичний бізнес теж зростатиме. Коли ми говоримо, що Плутон заходить в Водолія, і якою ж, яким, яким буде людство? Ну, по-перше, людство переходить у таку стадію, що більше буде працювати вдома.
Ми зразу побачили, дивіться, коли велика мутація двадцятого року сталася в грудні, ми всі опинилися в двадцять першому році на карантині. Да? Ну, трохи раніше вже були карантинні локдауни. В Китаї, наприклад, це досі так продовжується. Тому багато людей буде працювати з дому. Але люди не захотять бути розобщеними, да? Вони будуть спілкуватися через засоби зв'язку, через гаджети. Вони хотя, будуть хотіти мандрувати. Тому туристичний бізнес теж буде зростати, акції туристичного бізнесу будуть зростати. Також, ну зараз ми ще перевіримо, наскільки можна заробити, помножити капітал. Да, можна. Можна. Дивіться, скільки карт руху, але треба ще тут дивитися, <laughs> тут космічний туризм нам показав. Ну, вряд ли це буде, ну, вже зараз є космічний туризм, значить це що, протягом п'яти років? Да. Протягом п'яти років е, корпорації, які займатимуться космічним туризмом, будуть давати високий прибуток. Морський туризм, тобто круїзні компанії дивитися можна. Ну, і по історичних місцях, по місцях баталій, а також на місця боїв, де проходили, наприклад, якісь війни. Туди теж хто буде направляти, да. Там можна зростати, тут можна помно-, ну, ті компанії, які будуть пропонувати такий бізнес, вони будуть давати гарний прибуток. Так, що ще можна сказати? Значить, якщо люди житимуть, вірніше, працюватимуть з дому, але будуть хотіти працювати, подорожувати, значить, дивимося тоді в акції от готельного, готелі, готельного бізнесу, ну, Хілтон, наприклад, да? В акції готельного бізнесу. Чи дадуть вони прибуток, щоб подвоїти капітал протягом п'яти років? Дадуть. Туз пентаклів випадає. Добре, значить ще, оскільки люди працюватимуть вдома, але вони не захотять бути повністю розобщеними, вони будуть селитися в такі помешкання, як кондомініуми, будівельні компанії, які будуть строїти такі невеликі доми, не оці хмарочоси, а от таке, щоб було більш затишне. От такі будівельні компанії, чи дадуть акції рост, щоб подвоїти капітал? Да, тройка пентаклів. Дадуть. Ну і третій аспект, який нам, що нам очікувати найближчі двісті років, оскільки це водоліївська карта, водоліївська карта пов'язана, ну, водолійськ, водолій пов'язаний з інтернетом, а також зі збором інформації і її обробкою. Найбільш цінним товаром, який буде в Е, найближчі двісті років це буде е, товар е, секретності. Тобто приховати про себе дані буде дуже і дуже важко. Е, За всіма, за всіма нами будуть спостерігати, на нас будуть робити досьє. В деяких китайських провінціях це вже втілено у життя. Ну, дивимося, отакі от які компанії, які будуть забезпечувати інформаційну безпеку, акції цих компаній, чи будуть давати прирост? Ну, мало. В найближчі п'ять років він не дасть два, два рази прироста. Давайте ще подивимося таке питання. Так, що, хотіла ще отут пояснити, чому я звернула увагу на нафтохімію, на фармацевтику. Значить, у нас Сатурн зараз в Водолії, ну він змінить знак і перейде в риби. Риби, знак риб, це відповідає в тому числі за фармацевтологічні компанії. Коли зараз в рибах у нас знаходиться Юпітер. Я думаю, що треба подивитися на біржі. Хто захоче мій прогноз перевірити, можете подивитися акції фармацевтичних компаній. Вони мали зростати. Але мутабельний знак риб, він ніколи не, не фіксує прибуток, він не може затримати. Тобто обвали происходять. Зараз у нас вже виходить Юпітер із риб, должен бути обвал. І от дивіться, коли Сатурн зайде у знака риби, він теж обвалить е, акції. Ціни на, упадуть на, на е, акції фармакологічних компаній. Так? Коли Сатурн стане в п'ятнадцятий градус риб, час купувати. Ну, то вже перевіряйте самі. Я не готувала цього. Я, та пані, яка мені попросила про цей розклад, вона астро, астрологиня, знається на астрології, вона намітки мої зрозуміє і подивиться. Якщо захоче, то напише в коментарях. Так? Ну, от я вам поясняю. Сатурн у знакі завжди створює дефіцит. Дивіться, як нас зараз розводить Ілон Маск. Сатурн Водолії тільки став Водолій, це ж якраз відповідає і за космічну галузь, і за оці старлінки, які Маск нам поставляє. Як тільки Сатурн розвернувся в Водолії, в директний рух, Маск що сказав? Вам було по п'ятсот доларів за е, оцю одну станцію, а тепер сімсот, абонентська плата була шістдесят, а тепер сімдесят, тому що Сатурн створює дефіцит. Значить, на ринку, коли Сатурн зайде в риби, на ринку, на лікарському ринку буде утворюватися цей дефіцит.
Добре, це ми дивилися для цивілізованого ринку, для западного, західного, там, де можна купити звільно акції і таке інше. Давайте будемо дивитися для України. Коли ми будуємо карту великої мутації на двадцять перше грудня дві тисячі двадцятого року на Київ, велика мутація у нас стає поєднання Сатурну, Юпітер у нас відбувається в шостому домі. Шостий дом у нас відповідає за систему охорони здоров'я, за військо, національну оборону. Що і, і мале, мале підприємництво. Що ми будемо робити найближчі двісті років? Україна це буде розвивати свою оборону, систему охорони здоров'я і малий бізнес. Давайте ми подивимося, чи варто в Україні вкладатися в землю, чи дасться прибуток у двісті від, ну, подвоїти капітал протягом п'яти років у землю. В Україні саме. Нерухомість. Так. Далі. Можливо, хтось захоче розвивати свій власний бізнес. Да? Давайте подивимося, який пріоритетний бізнес буде в Україні найближчі п'ять років, який дасть заробити. Так, виробництво продуктів харчування, реалізація продуктів харчування, будівництво, медицина. Так. Ну, поки так. Якщо ще щось прийде в голову, додам. Так, на землю. Да, на землі можна заробити. На нерухомості. На нерухомості не подвоїш капітал. Тут, е, хоча показує карта великих біженців, зараз ми уточнимо. Да, подвоїти капітал на нерухомості теж можна, але треба не все підряд скупляти, не всю нерухомість, треба вибірково, по п'ятірки жезлів, щоб була конкуренція. Вигравати, щоб конкуренцію. Та нерухомість, яка буде вигравати цю конкуренцію, то можна буде купляти. Так, виробництво продуктів харчування, так, подвоїмо капітал. Реалізація подвоїмо, навіть потроїмо. Так, далі що казала, будівництво. Будівництво. Так, можна заробити, да. Відсотків шістдесят, а то, а то і більше. Перевіримо. Можна <clears throat> заробити, займаючись будівництвом. Ну, це зрозуміло, нам країну відроджувати. Так. Да. Будівництво можна сміло буде вкладатися. Медицина. Медицина буде потребувати інвестицій, вони будуть якісь інвестиції туди приходити, а чи може можна подвоїти капітал? Можна. Тільки це треба якісь, знаєте, можливо, тут вже двойка кубків, це в співпраці в якихось трастових фондах, чи щось таке. Тобто в співпраці з кимось.
Е, ну, так, вроді, а, ну, туристичний бізнес давайте ще в Україні. Раз тенденція загальнолюдська така на розвиток туристичного бізнесу, чи можна в Україні вкладатися в туристичний бізнес для того, щоб в Україну їздили? Тож не, не з України, а в Україну. Так. Да, можна. Отелі можна строїти, гостиниці, оце все можна робити. Так, будуть туристи приїжджати, так, із різних країн. Друзі, перспективи відкриваються просто шикарні. Я вам накидала тут декілька варіантів. Вам вже, звісно, так же з неба нічого не падає. Треба включати інтелект, аналізувати, робити корзину, золото, срібло, платіна, акції якісь, так, квартири. Ну, все залежить від того, який у вас є стартовий капітал. Так що <laughs> я зараз перепитаю, наскільки взагалі оцей розклад корисний я зробила. Я зараз перепитаю. Да, корисний, він багато, він помічний. Комусь допоможе цей розклад. Да, де, де, багатьом людям допоможе і відкриє перспективи заробити. Я дякую шановну пані за донат, я дякую їй за цікаве питання. Я запрошую підписуватися на мій канал. Я перепрошую, що відео виходять не так часто, як би вам хотілося, але це пов'язано, ви розумієте, з тою ситуацією, яка склалася в Україні з електроенергією і зв'язком. До нових зустрічей!